Сьогодні просто неймовірно чудовий день, а все тому, що ми сьогодні маємо ще одну презентацію, чарівну презентацію, такий символічний день, День матері сьогодні. І сьогодні будемо презентувати пісеньку від співачки «Схожа», яка називається «Мамі». Якщо ви мене чуєте, привітайтеся!
Привіт, привіт, усім привіт, вітаю.
Вітаннячка, вітаннячка, можна навіть трішечки голосніше, щоб наші слухачі чули, як почався ранок у співачки «Схожа».
Ой, дуже дякую, що запитуєте. <laughs> У мене чудовий ранок, я зараз збираюся до мами. І нагадую усім, усім, в кого сьогодні є можливість, будь ласка, поїдьте до мами, привітайте маму, бабусю, а також подзвоніть їм обов'язково. Сьогодні дуже класний день для цього.
Ой, це так чарівно насправді. Дуже символічна пісня, і саме в цей день відбуватиметься прем'єра на Західному полюсі. Я так розумію, звичайно, що це пісня для мами. Можна трішки почути про неї, як вона була створена. Що, ну, звичайно, що мама надихнула, мабуть, так? Але все-таки якісь деталі створення цієї пісні, ну і про саму пісню.
А насправді мене на цю пісню наштовхнули дуже непрості переживання зараз в житті з мамою. Сталася якась така критична точка, знаєте, коли відбулася переоцінка цінностей в житті. І я зрозуміла, що, мені здається, що у кожної людини цей момент настає. Я зрозуміла, що насправді ну, ці цілі, мрії, які ми собі ставимо і рухаємося до них кожного дня. Там я іноді забуваю подзвонити до мамі, тому що дуже насичений день. Я там ввечері вже розумію, господи, я вже не можу вичавити з себе якесь слово, знаєте. Але відбулася якась така переоцінка, і я розумію, що всі ці цілі, мрії, кар'єра, там, не знаю, трофеї, лайки, це все класно, але хочеться щастя, хочеться бачити маму здоровою, бабусю здоровою, щоб родина була вся в своєму колі, щоб повернулися брати з війни. І взагалі цінність дуже проста в тому, що зараз у мене є можливість проводити час з мамою, бачитися з нею, спілкуватися з нею. Це дуже велике щастя. І я дійсно дуже хочу, щоб мене почули в цій пісні про те, що непорозуміння, вони бувають завжди, ми всі люди, ми всі різні люди, але це так класно цінувати цей час, коли є можливість поспілкуватися з мамою, подякувати їй, любити її, дарувати їй квіти. До речі, не лише в День матері, а й набагато частіше, звичайно, <laughs> хочеться.
От, тому так, якось так. От вона так і написалася. Знаєте, вона дуже незвичайна пісня про маму, і, як то кажуть, всі слова вже написані, але я прямо якось зазіхнула на таке високе і народилася ця пісня.
Хочеться привітати насправді усіх мам з цим святом, ну і, звичайно, побажати здоров'я, щоб всі мами були щасливими, щоб всі ми були щасливими. Дуже хочеться вже цього насправді, і щоб у нас все було добре. Я особисто дякую за цю пісню вам, адже пісень про мам, мені здається, багато не буває, і присвячувати їм потрібно не тільки пісні, а взагалі дуже багато потрібно, мені здається, робити для наших матерів, адже вони для нас свого часу та й продовжують робити, напевно, до кінця свого життя дуже багато, за що ми їм вдячні. Співачка «Схожа», буде прем'єра відбуватися прямо зараз на Західному полюсі. Мабуть, ще щось побажайте нашим слухачам, адже саме зараз ми будемо прем'єрити і слухати пісню, яка так і називається «Мамі».
Дякую, дякую. Бажаю всім сьогодні почути голос мами. Бажаю всім цінувати мить, яка є зараз. Будьте здорові, все буде Україна. Дякую.
Я заблукала знов, це моє життя, подивлюсь, назад не повернусь, дякую усім, та я відірвусь. Знов, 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 знов. І не упаду я десь між зливами, вернусь грозою додому, додому. Часи ідуть, назад не повертають, нас дожену. Забувала тобі казати, я тебе люблю, тебе люблю як. Я тебе люблю, тебе люблю я. Мама, твої ніжні обійми, трояндові, трояндові, як повертаюся, то хочу так жити, як навесні, завжди, завжди, уквічена душа твоя, закохана, закохана завжди, уквічена душа твоя, закохана. Зізнаюся, я все ще дитина, боюся темноти, люблю нестримно обіймати Рідне все ще дитина. Люблю весь світ, як ти мене вчила, квітчана душа твоя, закохана, закохана завжди, квітчана душа твоя, закохана, і завдяки тобі закохана завжди я. Закохана завжди, душа твоя, закохана, закохана завжди, мама. Часи ідуть, назад не повертають, нас дожену. Забувала тобі казати, я тебе люблю, тебе люблю як. Мама, я тебе люблю, тебе люблю я. Часи ідуть, назад не повертають, нас дожену. Забувала тобі казати, я тебе люблю, тебе люблю як. Мама, я тебе люблю, тебе люблю я. Мама.